Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо мініатюрний еф ем-передавач із мікрофоном, який працює в діапазоні від вісімдесяти п'яти мегагерц до ста п'ятнадцяти мегагерц. Це бездротовий мікрофонний передавач, ну, жучок, який можна використовувати для передачі звуку на будь-який еф ем-приймач. Ну, продається він, скажімо так, комплектація проста, просто отака платка. Дроти це я вже підпаяв для того, щоб ми там зробили деякі тести. От, значить, що по характеристикам? Живлення у нього від двох вольт до дванадцяти вольт. Це правда. Це дозволяє підключати його навіть там до звичайних батарейок. Ну, я, наприклад, для того, щоб він був маленький, такий самий, тобто е, літієві батареї на, там, якщо заряджена, да, чотири і два вольта, там три і сім, тобто, ну, будуть навіть більш, ніж він. Е, але бувають там вони і менше. Е, я живлення давав три вольти, він дійсно працює. Також виробник стверджує, що у нього низьке енергоспоживання, всього дев'ять міліампер. І тому, якщо там буде, наприклад, від одноразки на вісімсот п'ятдесят дев'ятсот міліампер годин батарея, то, ну, це значить, що він буде працювати майже сто годин. Цікаво, ну ми перевіримо. Перевіримо і струм, і дальність, і все. Частотний діапазон я вже казав, від вісімдесяти п'яти мегагерц до ста п'ятнадцяти. Тобто, ну, більшість там еф ем радіоприймачів, які є у кожного, можуть використовувати його. Є мікрофон вбудований, скажу наперед, що він досить такий чутливий, тобто якщо його покласти там метрів за чотири, навіть пошепки балакать, то він ловить це все. Чутно в приймачі. Він, ну, досить чутливий такий. От. Ну і розмір, дуже компактний розмір, всього два сантиметри на сантиметр. Тобто, ну, дуже маленький, якщо так в порівнянні, да, от з запальничкою, то ось навіть ця сторона, Ну так, щоб вам було зрозуміло, що ну, платка дуже маленька, да, там на ніготь. Значить, що у нас тут по підключенню? Зараз покажу. Тут у нас є контакт для підпайки плюсового проводу, мінусового і по центру це антена. Також є змінний конденсатор. Ним ми можемо змінювати частоту, на яку буде передавати передавач. Також, що хотів сказати, що антена має бути сімдесят п'ять сантиметрів. Ну, якщо ми хочемо добитися там максимального результату, не менше сімдесят п'яти сантиметрів. Ну, я десь тут так приблизно і зробив. Але її, це я так змотав, щоб мені було зручно, а взагалі її треба розтягнути. Значить, що ще хотів сказати, що дев'ять міліампер він споживає у випадку, коли ви живите його від трьох вольт. Якщо ви живете від трьох вольт, продавець каже, що дальність передачі на відкритому повітрі, ну тобто без перешкод будівель, буде близько ста метрів. А в звичайних приміщеннях, там де є стіни, біля двадцяти метрів. Я пробував, то двадцять метрів, ну я не відходив, ну метрів п'ятнадцять десь. Е, ну да, десь так, чотирнадцять-п'ятнадцять, дійсно він працює. Е, ну і як ми знаємо, так і пишеться в інструкції, чим вища напруга, тим е, дальність може збільшуватись. Тобто написано в описі, що якщо живлення дев'ять вольт, то дальність передачі може бути до трьохсот метрів. Ну, це ми все перевіримо з вами і подивимось. Також, хоч і написано, що він працює від двох вольт до дванадцяти, але рекомендується використовувати від трьох. І так, зараз ми перевіримо. Тут у мене з блока живлення подано три вольти. Я вам демонструю. Ну, три шістнадцять, да, вже там якась є невеличка похибка. І тепер я підключив один щуп до блока живлення, становимося послідовно, включаємо на двадцять міліампер струм і дивимось, скільки він Цей передавач бере вісім дев'яносто два. Ну, якась там дійсно є похибка. Е, трошки зі звуком буває скаче струм. Е, ну, що скажу, поки що продавець нас не обманув. три вольти, дев'ять міліампер струм, який він споживає. Перевіримо дальність, на яку він буде передавати. Я вийду на вулицю, замі-, ну, приблизно вам скажу. Потім повернусь і ми зробимо ще, ну, для прикладу я пропоную там не дев'ять-дванадцять вольт, а будемо от прив'язувати до цих літієвих батарей з одноразок. Тобто от зараз три, потім чотири і два. Ну, давайте там чотири, чотири і два десь, от як заряджений літій. І візьмемо, якщо два літієвих акумулятора, то, наприклад, там вісім і чотири, да, або там вісім, ну десь от, от в цих діапазонах подивимось, наскільки впливає це на дистанцію, наскільки впевнений прийом буде у нас. І так, тепер напруга у нас чотири. Ну так, плюс-мінус от літій, да, у нас майже повністю заряджений. Дивимось на струм. одинадцять і шість міліампера. Ну, тобто споживання взагалі мінімальне. Так, ну, наприклад, ми хочемо максимальну там відстань, або, ну, не максимально, максимально це при дванадцяти вольтах. Ну, тут у нас дві літієвих батареї, вісім вольт зараз. І подивимось, що у нас зі струмом в такому випадку. двадцять три і три міліампера. Ну, споживає він взагалі майже нічого. Подивимось, що у нас буде з дальністю. Значить, взяв я такий старий мобільний телефон в якості еф ем-приймача. Він не дуже чутливий, але так, для того, щоб показати, що воно працює, Зможемо. Не скажу, що дуже легко це так його знімати, бо коли підношу близько, воно фонить. Покажу наступним чином. Ось у нас є у мене така телескопічна антена, там близько двох метрів. Я відклав передавач на два метри і буду, зараз включу вам приймач, буду до нього торкатися, стукати. Ви почуєте це в приймачі. Ми включаємо радіо, приймач, скануємо, він ловить. Ловить він не завжди на відстані, бо потужність мала, то краще десь настроїти, не попасти на гармоніки, а чітко піймати цей передавач не на гармоніки, бо гармоніка там через три-п'ять метрів пропаде, а саме його частоту, яку ви відстроїли. І е, коли вже піймали, потім вже залишати, запам'ятати, на якій частоті він працює. Все, беру е, антенну і слухаємо. Додам гучності. Є трохи еха. Фонить. Я його замотав в тряпку для того, щоб менш фонило, але такий звук трошки як металічний. Вживу його такого нема, він якщо в наушниках, то чутно досить добре. Але якщо займатися там таким, що слухати, що в сусідніх приміщеннях, ну, таке рішення, яке працює, да? Тобто з легкістю можна його помістити в ту саму запальничку або там якусь флешку, навіть з акумуляторами. Можливо зробити ще якесь там приховану Б М С, не Б М С, а модуль заряда. Для... Да можна, якщо дві буде батареї і Б М С туди поставити, можна модуль заряда поставити, можна навіть з той самої одноразки. Тобто, якщо воно там буде працювати від трьох вольт до дев'яти міліампер, ну, тобто там дев'яносто годин, ну це більш трьох діб. Тобто, ну, таких шпигунських якихось моментах можна, але звертаю увагу на законність.
Точніше, незаконність цього використання. Це ви робите все на свій ризик. Можливо, зробити з нього якусь там дитячу рацію чи там більш як забавку, радіомікрофон. В принципі, як використовувати це на ваш розсуд.
І так, метрів на п'ятдесят йде е, впевнений прийом. Е, а далі там сімдесят, сто двадцять. Е, так, один крок є зв'язок, інший нема. Ну, тобто треба підлаштовуватись. І це живлення чотири вольти. Напруга вісім вольт, е, десь метрів сто п'ятдесят впевненого зв'язку, і потім крок є, крок нема, це десь до двохсот п'ятдесяти метрів.
І так, там було, мабуть, погано чутно на вулиці, коли знімав, бо люди, воно так не дуже зручно. Але ж, е, що хотів сказати, ну я трошки навіть вражений, що такий малюк там на розмірами, да, на ніготь. Е, взагалі, то китайці, ну тут не скажеш, що і обманули. По прямій видимості, тобто я не е, брав отак відстань, як від вікна дев'ятого поверху і до, е, ну, до себе. Отаку відстань я рахував так на глаз, десь дивився. Тобто п'ятдесят метрів при чотирьох вольтах е, впевнено взагалі. Е, сімдесят вже трошки є там перешкоди і ну, до ста воно ловить, але так, один крок робиш, нема, шипить, інший крок робиш, або там вище, нижче телефон де ставиш, ловить. Але ж телефон, у нього чутливість така, не дуже там. Наприклад, якщо це буде більш чутливий приймач, або там автівка, як ми тестували інший передавач, то я думаю, там ще буде прийом більш-менш. На восьми вольтах десь метрів сто-сто п'ятдесят, ну так сто взагалі впевнено, сто п'ятдесят там буває, десь через три кроки якісь там перешкоди. О, ну, взагалі до так двісті п'ятдесят я десь відходив, то в принципі, ну, те саме, що я казав. Тобто один я роблю там крок чутно, там два не чутно, знову крок чутно, або треба там отак водити сам телефон, ну, ловити цю хвилю. Але для оцих розмірів, ну, це так дуже впевнено. Але, ну, як я їхав в ліфті, наприклад, оцей, який був на попередньому огляді, то він і в ліфті навіть е- Ну, його я ловив в ліфті. Цей, ну, більш такий чіткий. От, і тут, звичайно, мені дуже подобається, що під'єдную до ю ес бі просто до комп'ютера, включаю музику, і вона транслюється сюди не через мікрофон, не через лінійний, як тут, а просто, ну, кому цікаво, подивіться в огляді про нього. Е, в цьому з ліфтів, там з такого, ну, в ліфті вже через поверх він втрачає, виходжу на вулицю, і тоді вже я його ловлю. Що ще хотілося сказати, що частота на чотирьох вольтах, якщо бачили, там дев'яносто і дві десятих мегагерц, якщо дав вісім вольт, я не перенастроював його тут, то він вже був дев'яносто і чотири. Тобто від напруги е, частота може трохи уходити. Тобто, якщо ви хочете, треба або підлаштовувати на ту частоту, яка вам треба, або ловити його трошки, ну, там плюс-мінус на іншій частоті. Але взагалі, ну, такий малюк навіть цікаво. Буде у нас ще один передавач. Ну, подивимось, на що він зможе в майбутньому. Так, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Це якось, ну, мотивує продовжувати знімати, щось показувати, щось розказувати. Всім дякую за перегляд. Нехай щастить.